Дорога церква, сьогодні брат Олександр переді мною проповідував, і мені згадалося таке місце Святого Письма, яке в свій час сказав Христос книжникам і фарисеям, от коли Він уїжджав в Єрусалим, коли в храмі робив очищення, і написано в Слові Божому, що навіть в тому храмі младенці восклицали і казали: «Осана сину Давідову!» Немовлята, маленькі дітки, от учні хвалили ім'я Господнє, все місто прийшло в рух пред лицем Божим. І книжникам і фарисеям це не сподобалося. І вони кажуть Ісусу: «Скажи їм, пускай замолчат». А Христос повертається до них і каже їм: якщо вони замовкнуть, то камні возопіють. Брати і сестри, прийшов час, і Ізраїль, він замовк. Прийшов час, і в Ізраїлі зробилася велика тиша. Але те каміння, ми з вами, ми були мертвими для Бога. Ви знаєте, ми були відкинутими, нас називали поганами, нас називали псами, необрізаними. Але по милості Божій, по любві Божій, ми сьогодні маємо статус називатися і бути чадами Божими. Алілуя Ісусу! І є такий чудовий псалом, де звучать такі слова, каже: «Хто я, что Ты, Господь, меня назвал частицею величия Своего?» Аллилуйя Иисусу Христу! И в книгу жизни имя записал задолго до рождения моего. Хто ми такі, брати і сестри? Ми цього з вами недостойні, ні я, ні ви, ніхто із присутніх, але то велика Божа милість. Алілуя Ісусу! І сьогодні як нам повинно оцінити це, оцінити ту велику ціну, яку Христос заплатив за нас. І ви знаєте, сьогодні це мертве каміння колись було, а сьогодні ми живе каміння. І ми приймаємо участь у великому будівництві. Ні, брати і сестри, не дорог на Україні, не якихось відбудов на Україні, але ми сьогодні приймаємо участь у найвеличнішому будівництві, яке будується, проходять віка, тисячоліття, а церква Христова, вона не зупиняє своє будівництво. Із живих камінь сьогодні Господь будує свою церкву. Слава Ісусу! Тут на землі трішечки обтесує, десь підпрацьовує, десь наставляє, можливо, облічає, десь наказує. Але сьогодні, ви знаєте, будується церква Ісуса Христа. І я вам скажу, що це будівництво зупинити ніхто не зможе, як би не хотів.
Тому що написано, що на цьому камні я збудую мою церкву, і врата пекельні не здолають її. Слава Ісусу! І сьогодні ми, як Божий народ, як церква Бога живого, ми сьогодні твердо стоїмо в Божій обітниці, розуміючи, що настане той день, настане той час, брати і сестри, коли наші очі побачать Ісуса Христа. Сьогодні ми тільки віруємо в Нього. Ми сьогодні блаженні, тому що ми Його не бачили. Але ми сьогодні, читаючи Євангеліє, ми віддали Йому своє життя, своє серце. Але настане той час, коли наші очі побачать Ісуса Христа. Слава Ісусу! І тоді нашій радості не буде кінця. Тоді нашої радості від нас ніхто ніколи не забере. Але ми вічно будемо там, як сказано в Слові Божому: «Не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человекам, что Бог приготовил любящим Его». А нам Бог открыл это Духом Святым. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні, як народ Божий, ми маємо розуміння великих Божих таємниць, тому що читаємо Євангеліє, перебуваємо в ньому, і Господь нам це відкриває. Тому ми блаженні, брати і сестри, що ми сьогодні вечором не залишилися вдома. Ви знаєте, так буває часто, вранці прийдеш в служіння, трішечки перепочив, гарно пообідав, от очі злипаються, думаєш, вже кину цю плоть на диван, нехай смиряється, от десь на дивані чи на ліжечку. Але ви знаєте, коли сьогодні побудеш на зібранні, коли відчуєш дотик Божої благодаті, коли поплачеш у ніг Ісуса Христа, смиришся під крепку Божу руку. О, друзі, там Бог дає благодать свою, там Господь подає своє оновлення. І я згадую не раз, ви знаєте, буває так втомлений, їдеш з роботи, а так думаєш, ну, поїду вже додому, не буду на служіння їхати, запізнився, не хочеться, знаєте, там, як нарушати якісь там от благочинність служінні, але так згадую, приїду на служіння, навіть якщо і на останню молитву, став на коліна, схилив свої коліна перед Ісусом, сповнився Духом Святим, і потім додому не їдеш, а летиш. Слава Ісусу! Дорога церква, і в цьому наше життя, в цьому наша радість. Тому нехай Бог вас благословить. Ми йдемо до закінчення. Я не буду говорити довгої проповіді, але так коротенько нагадаю одне місце Святого Письма. Ви дуже гарно його знаєте. От, це говориться про ту церкву, де в перший раз люди стали називатися християнами. Про яку це церкву йде мова? Хто знає, брати і сестри?
Антіохія, слава Богу, молодці, читаєте Слово Боже. І ви знаєте, коли апостоли почули, що в Антіохії увірували де люди із киринейців, з Фінікії, з Кіпра, от, і вони там увірували в Антіохії, прийняли Слово Боже в своє серце, то апостоли посилають туди Варнаву. О, до речі, Варнава – це був син утішенія, і кажуть йому: піди в Антіохію і подивись, хто ж там увірував, що там за зібрання, наші вони, не наші вони, прийняли вони Євангеліє, як вони його прийняли, чи правильно, чи неправильно, от, наскільки вони віруючі там в Антіохії, тому що слухи бувають різні. І ви знаєте, Варнава відправляється із Єрусалима в Антіохію. І от дивіться, брати, як написано, брати і сестри, написано так. «Дошел слух о сем до церкви Иерусалимской, и поручили Варнаве идти в Антиохию. Он, прибыв и увидел благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господа искренним сердцем. Ибо он был муж добрый и исполненный Духа Святого и веры, и приложилось довольно народа к Господу». Алілуя Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Брати і сестри, Варнава іде до Антіохії, як я вже казав, я думаю, в його серці було багато переживань. Ви знаєте, і часто буває, от до нас, до служителів, доходять якісь слухи, повинно десь поїхати, якесь вирішити питання. А буває, знаєте, таке питання, що думаєш, хай би хтось поїхав, лучше вирішив. От якось самому, знаєте, і не хочеться туди і їхати, буває, другий раз. Думаєш, Господи, от хай би хтось з братів, в кого більше мудрості, в кого більше керівництва, хай краще хтось поїде, повирішує такі питання. От, але ви знаєте, от Варнава, він іде в Антіохію і приходить туди. І тут бачить зібрання народа Божого. І він побачив в зібранні, брати і сестри, Божу благодать. Слава Ісусу! Він побачив дію Божу, він побачив, що в Антіохії Господь виливає річки живої води. Він побачив, що іде гарна молитва, народ Божий, він щиро полюбив Ісуса Христа. І написано, Варнава побачив Божу благодать в зібранні, і він зрадів. Він зрозумів, це щось рідненьке, це щось те, що ми б отримали від Ісуса Христа. Це те, що Бог нам дав на початку нашого життя. І тут і в Антіохії працює сила Божа, працює благодать Божа, і Господь будує церкву в Антіохії. І написано далі така невеличка характеристика, тому що Варнава, він був муж добрий, сповнений Духа Святого і віри, і приложилося багато народу до Господа. Слава Ісусу!
Дорога церква, а ми з вами радіємо, коли бачимо дію Божої благодаті. Ви знаєте, коли ми сьогодні не втратили смаку живої води, коли сьогодні Слово Боже, воно торкається нашого серця, коли ми щирі перед Богом, тоді і ми також радіємо, коли в зібранні така гаряча молитва, коли в зібранні проповідники говорять слово, припоясані істиною, коли в зібранні течуть сльози з наших очей і з очей Божого народу, ми тоді радіємо, ми кажемо: Господи, Ти прийшов в зібрання, алілуя Тобі, Ісус, нам так добре бути з Тобою. Але ви знаєте, є сьогодні люди, які не радіють Божій благодаті, які втратили, які забули, які, ви знаєте, десь відійшли від Ісуса, заблудилися, і кого сьогодні гріх він увлікає в свої обійми. То буває люди навпаки, особливо відступники. Ви знаєте, бувають такі моменти, коли не хочуть йти до Ісуса Христа. Господь зове своєю любов'ю, а людина ожесточається, а ще може говорити погані слова на церкву, на служителів, на Бога живого. І ви знаєте, це було і за часів Ісуса Христа. Ісус Христос, плотник із Назарета Галілейського, ходить сповнений благодаттю, звільняє людей від демонічної залежності, приносить людям спасіння і зціляє і в синагозі, і в суботу, і кожного дня. А вони кажуть йому такі слова, що приходьте в інший день зцілятися, а не в суботу. А Христос каже: ви лицеміри. Тому, брати і сестри, коли Варнава, побачивши дію Божу в Антіохійській церкві, він зрадів. І ви знаєте, від щирого серця бажаю сказати, що сьогодні моє серце також радується і в вашому служінні. Слава Ісусу! Ми ні разу так ще не були от у вашому новому домі молитви. Але сьогодні дивлюся, Божий народ зібрався, бачу, народ і плаче, і молиться. І сьогодні я також радію разом з вами, що сьогодні в вашому служінні діє Божа благодать. Слава Ісусу, що ми не втратили Божої благодаті. І Слово Боже каже, будемо хранить благодать, которой будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом, потому что Бог наш есть огонь поядающий. Дорога церква, сьогодні наша з вами задача, коли ми з вами увійшли у тісні ворота, як казав Христос, що входьте тісними ворітьми, тому що пространний путь і широкі врата, які ведуть до загибелі. Але, каже, тісні ворота і тісна дорога, яка веде до вічного життя, і небагато хто знаходить цю вузеньку стежку. Брати і сестри, а нам Бог її відкрив. Алілуя Ісусу! І коли ми вже увійшли в ці тісні ворота, які звуться Христос, ми увійшли цією цими дверима, і ми зайшли на Божу дорогу, на вузеньку стежку. І тепер сьогодні всі ми з вами крокуємо до небесного города Єрусалима вузенькою стежкою. І сьогодні перед нами велике завдання. Те спасіння, яке ми отримали, те благословіння, яке ми отримали від Ісуса Христа, зберегти його на протязі всього життя. Ті почуття, які ми отримали, коли ми звершували покаяння, це незабутні моменти життя. Дорога церква, я думаю, що сьогодні, якщо ми всі згадаємо, як ми звершували покаяння, як Господь хрестив нас Духом Святим, ви знаєте, це незабутні моменти життя. Я по сьогоднішній день не забуду тої першої зустрічі з Ісусом Христом, коли я приїхав із технікума, зайшов до своєї кімнати, в мене стояв невеличкий магнітофон, а там була касета. От, і я включаю цю касету, а там були псалми. І там були такі слова: «Ты склонись надо мной, о Боже, Боже мой, дай мне радость и мир и покой». Брати і сестри, і я згадую, як в ту кімнату прийшов Ісус Христос. Я згадую, як та кімната наповнилася присутністю Божою. Я до кінця не розумів, що відбувається, але я тоді ще не звершував покаяння, тільки так читав трішки Євангеліє, от декілька разів був на служінні, розумів, що я крайній грішник, мені треба покаяння. От, і ви знаєте, в тій кімнаті з моїх очей побігли сльози. Ви знаєте, мені так захотілося розстатися із своїм старим життям. Мені так захотілося служити Ісусу Христу. І в той момент я просто рухнув на коліна посеред кімнати. Я почав плакати, як мале дитя. Я сказав: «Ісус, Ти на цьому місці. Боже, увійди в моє життя, увійди в моє серце. Я втомився від цього гріховного способу життя. Я хочу Тобі служити». І, брати і сестри, тієї миті Ісус оновив моє серце. Слава нашому Богу! А потім згадую, буквально десь через декілька тижнів я був на молодіжній конференції, був повний дім молитви, на проходах стояли і сиділи люди. І я трішки запізнився, був у кінці залу, але коли звучав призив на покаяння, ви знаєте, я стояв, наче хтось ноги мої забетонував в такий тяжкий бетон. Але, брати і сестри, проповідник казав: «Виходь, тебе чекає Ісус, тебе кличе Ісус». А я стояв, моє серце торгувалося. Та що про тебе подумають, та ти не такий то вже й поганий чоловік. І ви знаєте, сатана так всячески от мене убаюкував, уколихував. Але біля мене був один брат, він до мене повертається. І я просто чую, як із його уст каже Дух Святий, каже: «Богдан, а ти не хочеш сьогодні покаятися?»
І ви знаєте, в той момент просто щось відпало від моєї душі. Я не пам'ятаю, як я пробирався через весь зал, але я пам'ятаю, як я стояв на колінах і плакав перед Ісусом Христом і казав: «Ісус, увійди в моє серце, і я буду тобі служити». Слава нашому Богу! Брати і сестри, і ми це все з вами згадуємо. Я згадую, коли мене Господь хрестив Духом Святим в домі нашого служителя, я отримав Божу благодать, отримав молитву на інших мовах, Дух Святий увійшов в моє життя. А він так жив від мене кілометрів 3,5. І згадую, виходимо ми з цієї хати. Брати і сестри кажуть, кого підвезти, хто поїде на маршрутці. А я кажу: «Ні, я піду пішком. Я хочу піти своїми ногами». І ви знаєте, я згадую ту дорогу, коли я йшов, плакав, молився, співав іншими мовами, молився на інших мовах. І мені так було радісно в Ісусі Христі. Алілуя нашому Богу! Дорога церква, сьогодні у кожного з вас є ваше свідчення. Є ваше свідчення зустрічі з Ісусом Христом, коли Божа благодать прийшла до вашого життя, коли Божа ласка огорнула твою душу, дорогий брате і сестро, які добрі почуття ти отримав від Ісуса, як було солодко пити цю живу воду, яка вона була джерельна, солодка, цілюща для твого і мого серця. Ви знаєте, як було добре відчувати Божу любов. Я згадую, як на одному служінні наш один із служителів проповідував Слово Боже, і на служінні каже: «Брати і сестри, ми тепер святі, ми учасники небесного звання». А я сижу в тому зібранні, думаю: «Господи, який же я святий! Боже, я ще й матюкався, я ще казав погані слова, я обманював, я крав, я займався безпреділом. Господи, який же я святий!» Підходжу до того служителя після зібрання, кажу: «Братику, що ти таке кажеш, які ж ми святі?» А він каже: «Брате, сідай, я тобі зараз поясню». І ви знаєте, після коротенької бесіди я додому летів на крилах, тому що я зрозумів, що дійсно через Ісуса Христа, через Його жертву, через Його рани ми стали святими в Ісусі Христі. Слава нашому Богу! Дорога церква, цінімо цим. Давайте ми через все своє життя пронесемо ці добрі почуття, пронесемо вірність перед Ісусом Христом. І коли Варнава побачив Божу благодать в Антіохійській церкві, то написано в Слові Божому, він возрадувався і убіждав всіх держаться Господа искренним серцем. Брати і сестри, що таке іскреннє серце? Що таке щире серце?
Це серце, в якому немає лукавства. Це серце, в якому немає лицемір'я. Якщо ти сьогодні впав, брате і сестро, то сьогодні піднімайся і з дерзновінням іди в присутність Божу, повертайся до небесного города Єрусалима. Якщо сьогодні ти заслаб, то не кажи, що ти сильний. Написано в Божому Слові, що безумен, выдающий себя за вдохновенного. Сьогодні горе тобі і мені, якщо ми сьогодні видаємо себе за духовних людей, а в серці порожнеча, а в серці давно вже ми відчували Божу славу. Це лицемір'я. І Христос, Він за це лицемір'я, за лукавство, Він засуджував книжників і фарисеїв. Але сьогодні Господь, Він бажає, щоб ми трималися Господа щирим серцем, як це у свій час робив Давид, брати і сестри. Ви знаєте, Саул згрішав не тяжчими гріхами, чим Давид. Але Саул, він не вмів каятися. А Давид, брати і сестри, хоч і тяжко падав, але він щиро йшов до Бога і казав: «Господи, Тобі одному згрішив я, я лукаве перед Твоїми очами зробив, помилуй мене, очисти мене, Духа Святого не відніми від мене, радість спасіння поверни мені». І ви знаєте, друзі, сьогодні весь світ знає про гріхи і падіння Давида. Тому що Давид, він умів каятись, він умів смирятися, він умів поправляти свої життєві шляхи перед живим Богом. А повірте, Господь сьогодні, Він знає все. Він сьогодні знає, які ми з вами на роботі. Він сьогодні знає, які ми з вами вдома. Коли ми сідаємо їсти, коли ми встаємо, коли ми прокидаємося. Брати і сестри, все сьогодні знає Господь. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, Дух Святий звертався до семи церков і казав: «Я знаю твої діла». Сьогодні від Господа нічого не заховане. Господь сьогодні все бачить. І навіть буває, коли ми носимо ім'я, що ми живі, то Господь бачить, в якому положенні ми знаходимося. Буває, ми в своєму серці кажемо, що ми сьогодні розбагатіли, не маємо ні в чому нужди, що сьогодні дійсно, брати і сестри, ми живемо краще, ніж ми жили колись раніше. Ми сьогодні маємо всякий достаток. Але при цьому достатку чи не загубили ми найдорожчішого, чи не загубили ми найціннішого в нашому житті? Тому давайте ми з вами будемо триматися Ісуса щирим серцем, будемо йти за Ним з відкритою душею. І якщо нам сьогодні потрібно міняти своє життя, Якщо нам сьогодні потрібно запалити свій світильник, долити туди масла, щоб він не був як світильник мигаючий, але щоб нам сьогодні твердо йти за Ісусом з тими почуттями, з тими відчуттями, які нам дав Господь в день нашого навернення, то давайте ми сьогодні будемо поправляти своє життя, просто станемо на сторожу і віддамо своє серце Ісусу. Брати і сестри, і ми побачимо велику переміну в нашому житті. Щиро почнемо читати Євангеліє, щиро почнемо молитися, щиро трудитися на Божій ниві, звершувати від всього серця щиро працю Божу. Тому що з искренним, каже Давид, ти поступаєш искренно, а з лукавим по лукавству его. То щоб нам не почути при дверях небесного города Єрусалима: «Лукавий раб, лінивий раб, отбросьте во тьму внешнюю», але щоб нам почути гарні слова: «Добрий і вірний раб, войди в радость Господина твоего». Алілуя Ісусу! І з цими словами, дорога церква, ми підемо в молитві до Господа і скажемо: Боже, якщо я загубив щирість, якщо, Господи, дійсно я став лицеміром, може, я сьогодні став таким, знаєте, лицемірним п'ятидесятником, можливо, я сьогодні так гарно себе показую, так гарно себе презентую, але я втратив джерело живої води. Дорогий друже, поки в грудях твоїх б'ється серце, поки ти сьогодні маєш дихання в твоїх ноздрях, то ще не все потеряно. Іди до Ісуса, шукай Його лиця, наближайся до Нього, міняй своє життя, і Господь обов'язково тебе і мене благословить. Алілуя! Схилимо наші коліна, подякуємо Його за це служіння. Амінь.